Інформація, яка з'явилася вчора, 23 січня, ви пам'ятаєте наших друзів із соціального центру «Регіна», які взяли участь у спеціальній олімпіаді України і мали змогу, нагоду бути учасниками встановлення національного рекорду України. 154 учасників заходу, а це сонячні діти з різних областей України, які зібралися у спортивному залі факультету фізичної культури та спорту Вищого навчального університету імені Лесі Українки в Луцьку та одночасно змогли затанцювати спортивний танець. Щиро дякують вихованці соціального центру «Регіна», а також їх керівник Наталія Кулик, яку ми чекаємо на включення, організаторам дійства Андрію Підварку та пані Катерини за можливість долучитися до реалізації гарної ініціативи. Богдан, там є відео, можемо показати, як встановлювався рекорд сонячними дітками. А ну, там мало бути... Тоді, якщо в нас є, так, якщо в нас є Андрій, так, пан Андрій є в нас на зв'язку. Отже, один із організаторів. О, прекрасно. Так, прекрасно. О. Є наші гості, є наші неймовірні, є наша неймовірна Регіна. Так, Богдан, виводь наших гостей. <laughs> Наталю.
Так, доброго вечора.
Так, доброго вечора.
Так, я хочу, щоб їм картиночку було.
Та, бачите, ви зараз будете розказувати про цей захід, і ми покажемо, виведемо картинку із вашими вихованцями обов'язково.
Угу.
І в нас був на зв'язку Андрій. Андрій є? Ага, зараз наш Богдан, режисер, виведе всіх, щоб була красива картинка. Як у вас справи?
Ви бачите, навіть попросила, все добре, все гаразд. Я попросила залишитися сьогодні, у нас центр працює до 4-ї години, але сказала, що ми сьогодні будемо мати нагоду знову звернутися до львів'ян наших, і саме лишилися сонячні діти. Бачите, це якраз хлопчик, який садив перший мікрогрін, і вже от перші паростки проросли.
Ага. Чекайте, чекайте, чекайте. Про це ми поговоримо пізніше, поки...
Так, я вам просто показую, щоб ви знали, хто то за герої в нас сьогодні. І в нашого Микитки сьогодні день народження, і це якраз
Та це безумовно...
У мене сьогодні день народження сьогодні.
хоче поділитися, що сьогодні телефонував до нього Дзідзьо, і телефонував і вітав його з днем народження. І він повний в емоціях лишився до 7-ї години в Регіні.
Наталю, ви розкриваєте всі наші карти. Чекайте, по черзі.
Ага, все, ми тоді мовчимо.
Спочатку говоримо про цей захід, про який я вперше дізналася з вашої публікації, і хотіла би якраз поговорити із директором, організатором спеціальної олімпіади України для сонячних дітей і про встановлення рекорду Андрій Підварко з нами на зв'язку.
Добрий день.
Так, доброго вечора, Андрію. Так.
Вечір уже.
<laughs> Так, ми вже розказали, бачили відео, бачили публікації на вашій сторінці. Розкажіть, будь ласка, оця спеціальна олімпіада України, чи я вперше почула про такий захід, що проводиться, і учасники, я так розумію, що були з цілої України. От розкажіть про цей захід.
Це захід був присвячений важливій для нас події якомога більшого залучення людей, які мають, як ми говоримо, відхилення в розумовому розвитку, до занять фізичною культурою, спортом і залученням їх до здорового способу життя. Для того, щоб це набуло якомога більшого розголосу, ми вчора якраз поставили рекорд, який занесено в Національний реєстр рекордів України, а саме в номінації, в категорії, точніше, масові заходи, як найбільшу кількість людей із синдромом Дауна, які танцюють спортивні танці на одній локації. Цей вибір був не випадково, тому що декілька років данспорт, танцювальний спорт є олімпійським видом спеціальної олімпіади. Він дуже не тільки корисний, а й красивий, і ми хотіли максимально популяризувати це серед усіх спортсменів спеціальної олімпіади. І думаю, що це вдалося, тому що, крім того, що ви сказали, офіційно було зареєстровано 154 людини з синдромом Дауна. Я хотів би підкреслити, що була неймовірна підтримка батьків, які разом з ними танцювали, була підтримка наших волонтерів з Волинського національного університету. І, що саме важливо, дуже багато було глядачів, які просто прийшли подивитися на це. Таким чином, я хотів би сказати, що це був не просто рекорд, де ми зібрали найбільшу кількість людей, які танцювали з синдромом Дауна, а ті, хто були, я думаю, пані Наталя підтвердить, що ми можемо сказати, що це був рекорд, де була найбільша кількість людей із синдромом Дауна, які були усміхнені, які були радісні. Сподіваюсь, можна було назвати їх щасливими в цю хвилину.
Так, ми бачимо на екрані, так, це вихованці Регіни. Пані Наталя включалася, було в прямому ефірі, бачили публікації на вашій сторінці і подяку від тих, хто брав участь. А звідки були учасники?
Будемо вважати, що це був всеукраїнський захід, оскільки на ньому було представників з 9 областей та міста Київ.
Угу. І я так бачила, що
Тобто це більшість областей, які зараз є, були представлені.
Угу. А чому?
Причому це були області з різних куточків України, що дуже важливо для нас.
Угу. А чому саме в Луцьку?
Ну, по-перше, тому що в Луцьку один із найбільш потужніших підрозділів спеціальної олімпіади. А по-друге, і можливо це навіть по-перше, що це область, яка все-таки відносно безпечна в порівнянні з іншими областями, де можна було зібрати і провести цей захід. Оскільки ми дуже все-таки переживали, щоб він не перервався. І, слава Богу, нам це вдалося.
Так, зважаючи на вчорашній день, це Богу дякую, що все пройшло мирно і спокійно. Надзвичайна, надзвичайна подія. Дякую, від Львівської мануфактури новин за те, що долучили наших вихованців з Регіни, бо ми їх дуже сильно любимо і тісно співпрацюємо, і хочемо, щоб про них дізналися дуже багато. І які у вас надалі плани? Ви опікуєтеся?
Я вам більше скажу, що були не тільки представники Регіни, да, із Новояворівська, а з Львівської області ще була ціла компанія з міста Червоноград, так що Львівська область була представлена декількома делегаціями, що дуже добре.
Так, тому ми від Львівської мануфактури новин дякуємо вам за прекрасну організацію, за такий захід. І щоб надалі таких заходів для сонячних наших дітей прекрасних було якомога, якомога більше. Ну, але найголовніше – це під мирним, переможним українським небом. Так, пане Андрію, я вам дуже дякую. Андрій Підварко, організатор і директор, виконавчий директор Спеціальної олімпіади України, про захід, який я дізналася вперше, дякуючи вам. Дякую вам, успіхів вам надалі. Ну і нам всім перемоги.
Взаємно.
Дякую, пане Андрію.
До побачення.
Так, Наталю, ну а що, ми ще з вами залишаємося, тому що так, хлопці, а ну розказуйте, хто там у вас там був в гостях. Дзідзьо, я так бачила, так?
Так, Дзідзьо був четвер.
Так? І в тебе, я бачу, кофта від Дзідзьо.
Так. Та моя фігурка Дзідзьо мені подарив подарунок, передав.
Ага, Наталю, як звати наших гостей сьогодні?
Як вас звати? Кажи. Як тебе звати?
Я Микита, в мене 24 роки.
Микита.
Сьогодні Микитки день народження, 23 роки йому виповнилося, і ми святкували із тортиком, як завжди, в такому родинному колі.
О, Микита, вітаємо! Так.
А це в нас, як звати тебе?
Денис, та, мені 14 років.
Денис, Микита, так. Отже, дивіться, написав. Хотіли ми сьогодні зробити сюрприз, тому що знали, що у вас був Михайло Хома, сценічне ім'я Дзідзьо, ваш земляк, який вас відвідав. Богдан, так, ось, там, де відео є. Значить, він написав себе на сторінці, що відвідав соціальний центр «Регіна» для осіб з інвалідністю 18+ у своєму рідному місті Новояворівськ. Ми колядували, віншували, частувалися яворівським пирогом, українським борщем. І його дуже сильно розчулила пісня Олександра нашого, що ми з ним знайомі, виконанням пісні «Йшли селом партизани» щиро і трепетно. Максим Смук, палкий прихильник моєї творчості, який передав мені альбом малюнків про мою творчість.
Я професор.
І цілий рік малював малюнки на кожну мою пісню, вірив щиро в те, що особисто матиме нагоду передати їх мені. І оце відбулося. Богдан, а ну відео з альбомом ми просто переглянемо, покажемо нашим глядачам і реакцію самого Дзідзя.
Прошу. Я мільйонер. Серенада. Фіт Іван Попович. Ого, Василина. Маршрутка. Каділа. 108. Ха-ха-ха. Альбом ха-ха-ха. Марсі. Контрабас. Це треба було цілий рік малювати, якщо не більше. Уявіть собі. Вся історія Дзідзьо руками талановитого хлопця Максима. Максим, я тобі дякую. З мене подарунок. Боже, то вся історія Дзідзьо. В одному зошиті.
Треба так стежити за творчістю.
Птахоподібна. Колядувати. Лист.
Так, ми хотіли сьогодні зробити нашим глядачам сюрприз і Михайло Хому закликати, але він як волонтер, як благодійник, дуже скромна людина, дуже багато робить добрих справ, але про це не говорить. І Наталю був надзвичайно розчулений візитом і знайомством з вашими вихованцями. Ну, поділіться тепер враженнями.
Ну, Михайло Хома, він, ну, соціальний центр «Регіна» має 6 років, і він наш такий таємний прихильник, він завжди нам допомагає. Особисто ми дружимо сім'ями з Михайлом Хомою, та? І безпосередньо я мала такий досвід працювати з Михайлом Хомою, як представляти його інтернет-магазин «Дзідзьошоп», власне, цю продукцію, яку Михайло подарував діткам, та футболочки, шапочки, кепочки, багато різного. Тому Михайло Хома завжди обіцяв, що коли буду тільки в Новояворівську зайду, але наскільки він завжди був зайнятий і його графік такий щільний, що не міг просто виділити часу, бо до нас в Регіну на 5 хвилин це прийти, це взагалі ні про що. І так сталося долею, що на два благодійних таких таємних концерти, таких хороших в місті Новояворівську, які відбувалися, про які не афішували, не розказували, це було таємний такий, з хорошою метою. І в перерві була одна година. І, власне, я скористалася тим, подзвонила до Михайла, ну, я була і запрошена як волонтер на даний захід, так? І кажу, Михайло, за кулісами підійшла, кажу, ну дивись, рівно година, маєш час, це до нас це 10 хвилин в соціальний центр, ти обіцяв, діти чекають. Він каже, все. Я кажу, обіцяю яворівський пиріг і борщик. Дівчатка, правда, в Регіні швиденько це все приготували, накрили український яворівський пиріг, який дуже смачний.
А я Дзідзя пригостив каву.
Так, а ми зараз знаходимося в соціальному кафе, де сидів і частував кавою, так, і,
А він про... Так, Микита, я тебе хотіла про це спитати,
Дзідзя
власне,
тому що Дзідзьо написав себе, що Микита Білоус пригощав запашною кавою і дуже смачною.
пив каву.
Так.
так, ну, він знав, чим займаюся я, бо він завжди перепощує наші сторіночки, він знає кожних дітей окремо, але коли зайшов, ми в цей день, у нас було багато відвідувачів, так, наших вихованців, ну, знаєте, було так, бачила по його очах, це його настільки вразило, настільки, він каже, в одному приміщенні зібрати людей, і вони не просто сиділи, кожен з них займався своєю справою, тому що у нас 56 вихованців і близько там 20-25 в той день було присутніх, кожен чим займався, ми сітки плетемо, і кожна дитина в межах своїх можливостей зайнята. І його це настільки вразило, що він до мені пізніше відгуки казав: Наталю, я навіть не пам'ятаю, як пройшов другий концерт після твого центру, воно мене тримало 2-3 дні, він так дзвонив на другий день, на третій день, і все, а як вихованці, а як вихованці.
Угу.
Сьогодні знов подзвонив, спитався, ну, власне, я хотіла, але він сьогодні зайнятий, бо, направду, як волонтер, і знаючи, що день народження Микити, каже, дай мені трубку Микиті, я мушу привітати. Ну, і це, що сьогодні ще очки світяться, що він до нього дід задзвонив.
Серйозно? Дзвонив Дзідзьо,
Я довольний.
Я думаю,
Микита?
Так.
Що казав?
І ми вдома багато футболки Дзідзя мають, тепер ми фанат.
я фанат.
Угу.
Ну, якось так. І обіцяв, що обов'язково приїде, то він завжди дотримує своїх обіцянок, знаючи Михайла, так, обіцяв, що як тільки буде в Новояворівську, буде заїжджати, буде приходити до нас. Ну і, звичайно, обіцяв навіть, що коли буде в Новояворівську, буде на сцені, обов'язково пісню «Партизани», так, заспіває з Олександром. Так що у нас є ще одна обіцянка, яка буде в подальшому.
А що мною?
А зі мною?
Так, і є фотографії, Дзідзьо передав свій мерч, і ваші вихованці позували як справжні моделі. Так, і ви написали, Богдан, ну там 23-й, так.
Так. Так. От якраз Максим. Це якраз Максим, який малював альбом.
Це Максим, так. Та, наступний Максим, це той, який намалював альбом. Так, наш Саша.
Більше ні.
Микита. О, та ви слухайте.
Так. Ну, це такі, знаєте, такі домашнє відео, називається домашнє фото, це не професійні, це ми робили як подяку йому, Міші.
Ага.
Так, тому ми не готувалися до такої фотосесії.
Так, ну, слухайте, я надзвичайно тішуся, дякую Михайлові, що він зробив свято і для себе, в першу чергу, і свято для дітей, для вихованців. А тепер розкажіть про ваш новий стартап, про мікрогріни, які ви вирощуєте.
Ну, після того, як ми були на вашій студії, що ви знаєте про наші намиста, так, які ми вже гарно їх упаковуємо, запаковуємо, вже в такому називається гарному виді ми подаємо, пропонуємо нашим клієнтам, як ми їх називаємо, так. Після того ми ще почали чільця робити, про яке ви не знаєте. Ми покажемо.
Чільце?
Так, це український убір.
Та я знаю, що таке чільце.
Ну, зараз, якщо мої дівчатка чують, то, може, піднесуть, покажуть мені.
Та.
А наступний же проект після того – це, власне, вирощування мікрозелені. В нас є ресторани місцеві, які готові купувати в нас, придбати це, тому що це є як соціальне підприємництво. Ми доєдналися до всеукраїнського кластеру соціальних підприємств, західноукраїнських, так, і, власне, ми пропонуємо, окрім того, що українське намисто і чільце, то ще пропонуємо мікрозелень, яку вирощують ці дітки. Біля мене якраз сидить хлопчик, який своїми ручками, так, сонячна дитина, з такими маленькими пальчиками благословенням сонця посадив оцю мікро, ви якраз на екрані бачите, так, мікрозелень. І оце сьогодні третій день, воно проростає і вже от в очікуванні різні. В руках ми тримаємо редисочку, далі тут є ще люцерна, яка вже проростає. От. І кожного дня ми садимо все нові і нові, щоб в нас так було такий контейнер, знаєте, одне вирощили, принесли чільце, бачите, мої дівчатка почули. Це головний убір, який теж можна у нас побачити.
То я робив бонбончики.
Ось. Ось оце чільце.
Ух, яка краса.
Ми з Житомиря доплітали. Ми. Я теж робив.
Так, це дітки також роблять своїми руками. Це головний убір, який можна у нас теж на сайті побачити. Це практично дуже для нас матеріал такий, це ручна робота, знову ж таки, кожна дитина проплітає, робить своїми руками, і це такий один з українських уборів. І на запитання, що ми робили, власне, останні наші проекти, це вирощування мікрозелені, і зараз працюємо над чільцем. Український головний убір.
Це просто неймовірно. Так, я ваші коралі, я ваші маю. Свічка в мене була на Різдво ваша на столі від Регіни. Дякую. Дякую.
Так.
Саші від мене особисто подякуйте. Добре, Микита, передаш Сашкові і Наталі.
П'ятницю.
Передам. Добре.
Я завтра в міській раді працюю.
<laughs> Добре.
Він завтра в міській раді працює, бачите?
Я депутата роблю каву і ще в Регіну робити каву. І зарплату получаю.
Ага.
Я можу пояснити. У нас є кейтеринг, діти роблять каву, виїзна такі кави для наших депутатів під час сесії. Завтра у нас сесія, і наші дітки роблять каву.
І він вам просто говорить, що завтра він працює в міській раді.
Ага, ясно. Ясно. Ой, слухайте, це неймовірно. Наталю, я знаю, що у вас дуже багато планів, дуже багато планів. У нас дуже багато є потреб в Україні щодо соціального бізнесу, щодо залучення таких людей до бізнесу, до роботи, до різноманітних проєктів, а ви це все робите маленько, локально. Я хочу вам тільки побажати, щоб у вас все вдалося.
Ми вам дякуємо.
Щоб у вас все вдалося, все, що ви плануєте, і навіть більше, тому що ви робите надзвичайно велику і благородну справу і допомагаєте.
Дякуємо, що ви не забувайте. І хочу скористатися, все ж таки надихнути інших там батьків, які виховують осіб з інвалідністю. Ми готові ділитися досвідом, як робити цей стартап, як його розвивати, як співпрацювати з місцевою владою, щоб воно працювало. І щоб такі вихованці, вони могли бути корисні громаді і суспільству, зокрема.
Так, а я обіцяю, що я обов'язково до вас приїду в гості. <laughs> Так, або
Ми вас чекаємо.
Чекай на каву.
ви до мене. Микита, я тебе щиро вітаю з днем народження.
Дякую.
Так, я приїду, щоб ти мені зробив каву. Добре?
Так, зроблю.
А ти щось скажеш нам?
Та нічого.
<laughs>
<laughs> І до тебе Денис приїде.
А ми їхали ручками, танцювали.
Так.
Гарно.
А, що ви всі були на цій олімпіаді, так?
В Луцьку тільки були особи, власне, з синдромом Дауна.
Ага, зрозуміло.
Так, там, ну, у нас
Ми були аж два рази були. Ми їхали змагання по футболу, їздили ручки.
він просто пригадав, що ми вже в Луцьку були в тому залі, і ми по флорболу просто були в тому залі.
Ага.
І він приїхав, зразу згадали, зорвав пам'ять, каже, а ми тут вже були. Ну, тому...
Боже, ви величезні молодці, я просто вами захоплююся. Так тримати і надалі, добре?
Я переживаю за Богдановича.
Що, Микита, що ти сказав?
Богдановича забрали.
Наш тренер пішов в ЗСУ просто. Забрали тренера нашого, і діти дуже-дуже тяжко. І чуєте, що каже, я переживаю за Богдановича. Богдановичу вітання, ми пишаємося, що він в ЗСУ, так, що він...
Так.
А ми надалі тримаємо фронт тут, у стінах соціального центру.
Так, тримаємо фронт, і кожна ваша робота, кожна ваша дія має бути спрямована на перемогу України. Все, тішуся вами і до наступної зустрічі. А в нас ще є відео, тому що це треба показати. Саша, який у нас тут був, співав, і його пісню ми викладали в себе на YouTube-каналі. От реакція Дзідзьо і, в принципі, спів разом, пісні «Йшли селом партизани». Наталя, дякую вам.
А дорога назад це не воля, а у літі ховати не будемо ми. Ми підемо вперед і здобудемо волю. України твоєї ми вірні сини. Ми підемо вперед і здобудемо волю.
Ми підемо, будемо волю.
України своєї ми вільні сини.
Ваші оплески. Боже, як гарно. Дуже гарно.
Може, голосніше, просто
Не треба, не треба.